Слава сині гори кригою окуті і вам лицарі великі богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда за вас слава і воля святає. Народ своє могове слово сказав: під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів тепер. Черга за нами, за владою. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї остаточно, без повороту. Нас підтримує цілий світ. Today we bring down a barrier between the people of Ukraine and the people of the European Union. No more visa for short trips between our countries. We made it, and we made it together. Ja chcę wszystkich was przywitaty i podziękowaty wam, niezważając na winu na schody Ukrainy. Wy zmochli otrzymały bezwizowy reżim i podziękowaty wam za waszą proeuropejską europejską i mużnizst. W jaki wy te waszą niezależność. Dorohi, sąsiady, witajmy w Europie. Прощай, щей, Росія! У 2014 році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятував. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄСНА. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування. 334 за рішення прийнято прийняті зміни до конституції. Це незворотність на нашого європейського вибору. Це початок справжньої інтеграції, це віковий день. Цій ситуації в нас є сценарій, в який вірить вся Україна. Це членство в ЄС і членство в НАТО. І це означає демократія, це означає реформи, це означає інвестиції, це означає повоєнна відбудова, це означає, Україна інтегрована в найбільшу безпекову організацію світу. Ті, хто за кордон, не прохання, не звикайте бути там. Ми українці без України не жити. У мене велике побажання повертатися швидше до України. Щоб Україна вас зустріла світлом, теплом. Ми всі вас тут дуже чекаємо. Краща Україна у світі. Народний є. Народний завжди буде. Ніхто не перекресить мій народ, почез всі переверні прибуди і орди завойовників заброд. І ви, байструки, катімо цутанілих. Не забувайте вируки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.